На Чернігівщині у прикордонному селі Новгород-Сіверського району окупанти поранили місцевого жителя. Вибухівку скинули просто на його подвір'я. Літній чоловік має множинні поранення, його ушпиталили. Росіяни уп'яте атакували і Семенівську лікарню. Застосували безпілотник. За попередньою інформацією з ОВА, це була молнія. Пошкоджено фасад і приміщення всередині. Повилітали вікна. Люди не постраждали. А в Херсоні знову постраждали комунальники. Близько дванадцятої двадцять у Корабельному районі росіяни скинули на них вибухівку із дрона. Це два чоловіки тридцяти двох і сорока одного року, працівники одного з комунальних підприємств Херсонської міськради. Нині вони в лікарні з мінно-вибуховими травмами. Загалом у місті щонайменше четверо постраждалих. Також у Наддніпрянському дрон атакував цивільну автівку, поранені двоє літніх людей. Близько четвертої ранку обстріляли мікрорайони Шуменський, а о шостій тридцять Корабел. Поранені дві літні жінки, причому одна у себе вдома. У багатоповерхівці на Шуменському вибито близько сотні вікон. У Херсоні через обстріли проблеми з водопостачанням. Поки у багатоповерхівки воду подаватимуть за графіком. Також можливі перебої з електрикою, повідомила міська влада. На Харківщині під час російського обстрілу загинув рятувальник і ще двоє поранені. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Сьогодні вдень в Ізюмському районі ворожий дрон, попередньо «Ланцет», атакував групу, яка розміновувала угіддя. Після нічної атаки у самому Харкові у медзакладах перебувають одинадцятеро поранених, серед них троє дітей. Жінка п'ятдесяти дев'яти років у вкрай важкому стані. Вранці в лікарні від травм помер іще один чоловік, тож кількість загиблих троє. Загалом постраждало шістдесят чотири людини, зокрема дев'ятеро дітей. Уночі загарбники влаштували прифронтовому містові чергове пекло. По двох районах завдали сімнадцяти ударів безпілотниками. Далі Тетяна Доцяк.
Чергова пекельна ніч у Харкові. Люди й досі у шоковому стані. Починаючи з пів на першу ночі, за десять хвилин окупанти завдали по двох районах міста сімнадцять ударів. Понад півтора десятка квартир вигоріли вщент. Вилетіли близько двох тисяч вікон, зокрема й в балконах. Пошкоджено близько сотні будинків. Рятувальники, комунальники, волонтери працюють на місцях атаки від ночі.
Моя квартира за одну комнату от эпицентра. Так что стекол нет. Ничего. Даже форточку в маленькой комнате вырвало.
И все стыки плит, все осыпались.
Сусідка пані Валентини загинула. Росіяни вбили ще одного мешканця багатоповерхівки в Основ'янському районі. Вогонь охопив кілька квартир. Люди самотужки гасили полум'я, хто чим міг, доки не приїхали рятувальники.
Я самотужки пожар поки потушив, був вогнегасник. Балкони горіли, все, що було з дерева, все горіло. Спас вогнегасник, і була вода, потушили, поки не згоріло все.
И последний, когда был взрыв, а, у нас в прихожей шкаф-купе. И дверь э, упала на нас со шкафа и прикрыла осколками. А э, дверь с ванной открылась и закрыла мужа. Поэтому мы не пострадали.
Їхня сусідка пані Олена разом із чоловіком накрили собою своїх дітей, щоб врятувати їх від загибелі.
По- Почули, що летить, е, з- зразу всі коридор. Діти, правда, забіжали до ванни, але я сказала, щоб в ванну швидко вибігали, то що плитка дуба- побоялась. А потом э, сверху детей лягли, и все, от удара нас унесло.
Боже, у вас нога трясеться. І досі це перелякані так.
Э, не, нормально все.
У приватному секторі чоловік розповів, як витягнув жінку з дитиною з будинку, який охопило вогнем.
Коли взрыв произойшов, ми сюди прибігли і крики, плач ребенка. Вони через вікно вилазили, я забрав ребенка, виніс сюди, а потім е, Таню, ну, мать этого ребенка винесли, вони в шокі, приїхала скора і забрала їх.
Третя жертва окупантів – чоловік. Він зранку помер у лікарні. Понад шістдесят людей постраждало. Дев'ятеро з них – діти. Госпіталізовано тринадцять потерпілих, серед них троє дітей. Одна жінка у вкрай важкому стані. Під удар окупантів потрапили дитячі майданчики, цивільне підприємство. Там виготовляли протези для стоматології, тролейбусне депо і громадський транспорт. Відомо, що ворог застосував аналоги іранських дронів «Герань-два».
З метою нанесення ударів російські війська використали близько сімнадцяти Б П Л А типу «Герань-два». Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста.
Начальник Харківської облвійськадміністрації заявляє, що зараз завдання номер один – посилити нашу П П О, зокрема й дронами «Камікадзе», здатними збивати ворожі шахеди.
Чому інший звук? Тому що вони набирають максимальну висоту три-чотири і навіть більше, відповідно, кілометри, і вже йдуть на удар перед безпосередньо ціллю. Ворог постійно змінює тактику і заходить з різних боків тощо, тому, звичайно, у нього мета Обійти наші сили там оборони.
Сьогодні рятувальники спробують дістатися тіл загиблих на цивільному підприємстві, яке окупанти обстріляли в ніч проти суботи. Зниклими безвісти вважають шістьох людей. Займання гасили кілька днів, тож дістати їх у рятувальників не було можливості через пожежу й обвали. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Служба безпеки України битиме ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним, заявив її очільник генерал-лейтенант Василь Малюк, коментуючи спецоперацію «Павутина», і проанонсував, ес бе у вже готує нові сюрпризи для загарбників. У новому відео, яке опублікувала Служба безпеки, показали усю хронологію подій від початку і підготовки операції до реалізації плану в тилу ворога. Нагадаю, її результат – уражено сорок один військовий літак одразу на чотирьох російських аеродромах. Приблизна матеріальна шкода – понад сім мільярдів доларів. Як повідомляють в ес бе у, «Павутина» стала відповіддю на масовані ворожі ракетні удари по українських містах, лікарнях та енергетичній інфраструктурі.
Україна має право на захист. Я дякую сьогодні особливо Службі безпеки України. Ви довели блискучою операцією «Павутина». Війна завдає відчутних збитків та втрат, зокрема й агресору. І це, саме це і є відновлення справедливості. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Після потужного обстрілу, який окупанти влаштували шостого червня, досі оговтується Тернопіль. То була найбільша масована атака Росії на Тернопільщину за час повномасштабної війни. По інфраструктурі міста поцілили три крилаті ракети та одинадцять ударних дронів. Постраждали одинадцятеро людей, зокрема шестеро рятувальників. Основний удар був по промисловій зоні. Пошкоджені понад двадцять підприємств. Від вибухової хвилі у семи житлових будинках вибиті вікна, зірвані двері, частково понівечені дахи. Люди самотужки почали перші ремонтні роботи.
Ракети, дрони. Останній вже момент зірвалася цистерна з газом, напевно, що. То було саме страшніше. Посипалися вікна, повилітали. Дві ракети, ну, може, з десять, більше дванадцять дронів. То, що я нарахувала.
Місто швидше всього виділить, виділить знову ж таки фінансування безпосередньо адресно на кожну квартиру для компенсації понесених збитків, для придбання вікон чи інших проведених проведення ремонтів. А стосовно суб'єктів господарювання ми готуємо рішення сесії, відповідно до якого підприємці, які зазнали шкоди, будуть звільнені від сплати окремих податків, зборів.
Триває ліквідація наслідків російського удару шостого червня і в Луцьку. Там постраждало чотириста приміщень, квартири, підприємства, навчальні заклади, державні установи. У місті завершують обстежувати потрощені об'єкти. Після цього експерти скажуть, що можна відремонтувати, а які будівлі відновленню не підлягають. У лікарні досі двоє травмованих, один чоловік в реанімації. З подробицями Катерина Курбанова.
Із потрощених будинків мешканці вивозять вцілілі речі, хоча їх небагато.
Отаке, що не прийдеться спершу купувати, то забираємо. Всередині жити невозможно, всередині все зруйновано, стіни розійшлися.
шостого червня в одну мить без помешкання, де із родиною прожили двадцять років, залишилася і пані Лілія. У руках тримає шматок російського залізяччя.
Кусок уламка ракети вирвали з авто, бо ці уламки кругом летіли. Ну, це було страшне.
У кількох двоповерхівках довкола немає жодної вцілілої квартири. Такої сили був удар. Тішить одне, кажуть люди, що всі сусіди живі, бо вчасно пішли в укриття.
Просто руїни. Все. Нічого. Для мене це дуже важко. Просто дуже важко.
Тимчасовий прихисток мешканці знайшли у родичів і друзів. Тих, кому нікуди піти, поселили у гуртожиток. Місцева влада компенсує витрати на оренду квартир, але знайти житло складно, розповідають постраждалі.
Люди відмовляються здавати, бо це має бути офіційно. Офіційно. Ну, надіємося, що у нас все вийде.
Триває ліквідація наслідків масштабної комбінованої атаки і у цій багатоповерхівці, яка постраждала найбільше.
Біля будинку досі чергують його мешканці. Час від часу людям дозволяють зайти всередину по одному, аби забрати свої речі. Будівельники ж продовжують забивати вікна дошками там, де це безпечно.
А мешканці намагаються винести з квартир найцінніше.
Буквально на десять хвилин ми йдемо з працівниками, що працює, хлопці, зі спасателями, йдемо, беремо саме необхідне. Ой, заходиш в квартиру, забуваєш взагалі, чого ти туди прийшла, бо дивишся на ці речі, що все розвалено.
Лучани привозять постраждалим харчі, воду, одяг, адже люди залишилися без нічого.
Саме більше це треба засоби гігієни і продукти харчування, які не псуються, тому що макарони, крупи, консерви.
Що робити з дев'ятиповерхівкою, визначать експерти. Результати обстеження міська рада очікує вже наступного тижня. Досліджують і решту пошкоджених будинків. Загалом постраждали чотириста осель, у яких мешкали понад тисяча людей. Збитки чималі. На ліквідацію наслідків із бюджету виділили перші тридцять мільйонів гривень.
Близько двох з половиною тисяч вікон, які пошкоджені або знищені, понад одинадцять тисяч сто метрів квадратних покрівлі, дахів. Також маємо значну кількість підприємств і підприємців, які, майно яких пошкоджено.
На жаль, через російську атаку є людські жертви. З-під завалів дістали тіла молодої пари. Нині у лікарні двоє постраждалих, один чоловік у реанімації. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
США готуються до масштабних протестів чотирнадцятого червня. Це саме день народження Дональда Трампа. Акція матиме назву «Без королів» і пройде в усіх п'ятдесяти штатах. Тим часом у Каліфорнії, в Лос-Анджелесі тривають антиміграційні протести, погроми, сутички з поліцією та комендантська година. Коротко про останнє Наталя Луценко.
Лос-Анджелес охоплений антиміграційними протестами. Після чотирьох діб ескалації, сутичок із поліцією та десятків погромів у центрі міста влада запровадила надзвичайний стан і комендантську годину з восьмої вечора до шостої ранку. Під ударами магазини, кав'ярні, муніципальні будівлі, графіті на стінах, розбиті вітрини, випалені фасади. Таким стало нове обличчя центру Ел Ей, як його називають місцеві.
Я оголосила надзвичайний стан і комендантську годину, щоб зупинити грабежі та вандалізм. Люди багато розкрадають. Якщо ви проїдетеся центром міста, побачите суттєві пошкодження будівель.
Одним із найгарячіших осередків протестів став федеральний центр утримання під вартою в центрі Лос-Анджелеса.
Я зараз перед федеральним центром. Це одна з точок, де протести були найжорсткішими останніми днями. Після того, як мер міста оголосила комендантську годину, почали знову збиратися протестувальники. Ситуація напружена. Знову спалахнули сутички між демонстрантами та силовиками.
В місцевій поліції заявили, ситуація загрозливо ескалюється, тому запроваджують міри стримування мітингувальників.
Це не про придушення голосів, але коли протест переходить межу закону, коли є ризик для життя, ми діємо і будемо діяти надалі.
Все почалося після того, як імміграційна служба США провела масові облави на мігрантів у Лос-Анджелесі, навіть у районах, які вважаються санкчуарі, тобто там, де проживає найбільше мігрантів. Це можуть бути навіть цілі міста, де поліція не передає інформацію про затриманих, не виконує облави на прохання федеральної влади і часто прямо заявляє: «Ми не міграційна поліція». Зрештою, тисячі людей вийшли на вулиці. Губернатор Каліфорнії звинуватив Білий дім у незаконному втручанні в суверенітет штату після того, як президент Трамп без погодження направив до Лос-Анджелеса дві тисячі нацгвардійців і ще сімсот морських піхотинців. Коли протести не вщухли, американський президент наказав подвоїти присутність силовиків. Федеральний суд у Сан-Франциско відхилив запит Каліфорнії негайно вивести військових. Сам Дональд Трамп назвав своє рішення чудовим і заявив, що місцева влада мала би ще подякувати йому. Цієї суботи назрівають масштабні протести по всіх штатах через політику американського президента в цілому. На тлі масових протестів губернатор Техасу заявив про розгортання Національної гвардії по всьому штату. Наталія Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.